І яка літня розкіш. Вийдеш і щодня можна кимось помилуватися у садку. От взимку завжди <laughs> чекаєш цього моменту. Доброго дня усім. Привіт вам із Хмельниччини. А сьогодні таку я тему взяла. От які переваги приватного будинку. Я можу дійсно їх <laughs> сказати вам, тому що двадцять вісім років прожила на квартирі. І ось я маю свій власний будинок. Ось город. Ось, бачите, сад плодовий, ягідний. І хто знає мене, то я завжди вам показую свій декоративний сад. Знову вже третє квітування у Ельторо. І коли саме вони ось такі ці бутончики видають, це для мене просто самий такий момент надзвичайно гарний. Троянди є троянди. Що там казати? Хай вони важкі у догляді, це Східний експрес, але вони красуні. Королеви саду, що там казати. Хоч кожна квітка має свої. Ось, погляньте, який букет. Це спрей. Трояндочка спрей. Вона так хворіла в мене. Але трішки бачу, все-таки хлорозить. Але красуня. Як ще чудово тримаються ось ці лілії-павучки, лілії дерева. Скільки вже облетіло, але ще подивіться доверху. Ось такий масив відкривається. Ще можна споглядати і споглядати. Гарні квіти. Не потребують поливу. Ось таку гарну вертикаль тримають квітнику. Та навіть ось ця Еріка, ой, перепрошую, Вероніка, яка вже відквітувала, мабуть, місяць, але тримає лише <laughs> верхушечки. Так цікаво, вже, бачите, на стінинки утворили цей колосочок. З пазух трішки там щось іде, але все одно вона так, бачите, як гарно до цієї лілії підходить. Ну просто таке поєднання прекрасне. Ось тільки вийшов з будинку, і вже ця краса зразу приковує погляд. Хіба таке можна у квартирі? Був у мене квітник, але з мого вікна з третього поверха його не було видно. Потрібно було виходити, щоб поглянути. А тут з будь-якого вікна ось ця вербена бонарська.
Ось геленіум, такий масив, і біля нього хризантема. І лілії. До речі, одна моя лілія, ця велика, зламалася. Був вітер, мабуть, важка вона. І ціла волоть. Ось ця гілка не волоть. Вона відбилася і зламалася. Так шкода, але ну що зробиш? То таке. Ось знову хризантема розквітає. А тут залишився один білий колір. Гальтонії і білі ліатриси, які тільки з верхівок починають розквітати. Ось як гарно юка тут. І як гарно лавровишня, і білий колір. Та білий колір можна поєднати зі всім. Абсолютно. Лавінія набирає друге квітування і плаче десь котик. І чого ти плачеш? Цей котик у квартирі жив. Біднички такий, на двір не ходив, тому що він боявся. У нього хворі лапки, він не може втікти. Чого ти так плачеш? М? А отут пройтися по цій доріжці, де і квітує, і водночас трави. Саджайте трави, ви будете в захваті від них. Ось це пенісетум. Це просто, ну, рослинка, яка для саду має бути як необхідною. І кетрантус квітує другий раз. Ось погляньте, обрізала його. Ну, хай не так масово, але все одно ж, яка краса. <laughs> А там я створюю ось таку чешську скалку. Але мені бракує матеріалу для неї. Бачите, ось які ребристі мають бути камінці. І потім будуть рослинки, які будуть висаджуватися, але ще до рослинок далеко. Тому тут ще тільки дельфініум, юка. Ну, юка залишиться, дельфініум не знаю. І ось там ще потрібно завершити, і ось так наперед вивести цю скалку. І тоді вона буде вже оформлена. Тобто напівфабрикат. Буває таке, буває. Ось посаджена гортензія нами. Все добре, дощик полив, допоміг. І все є гарно. Ось метелик літає. Ой, не можу його ніяк сфокусувати. <laughs> Тобто вийти на двір, ось, це таке задоволення. Просто не передати словами. Задоволення від того, що це Створено твоїми руками. Ось так я вже тут камінчиками обіграла. Ось цю клумбочку, ось цю клумбочку. І вони трішки стали такими вже більш виразними. Дуже гарна брунера тут почуває себе. Я її планую тут взагалі ось всю цю повністю територію засадити брунерою і залишити лише самшит. І оці витки рослини, які тут є, плющ, гортензія. Зеленчук я кудись приберу. А ось там вже квітує бузульник. Саме цікаво, що мій Отело, ну, то знаєте, як то кажуть, хлопчики трішки розвиваються <laughs> пізніше. Він тільки квітоноси, бачите, які цікаві там бубляхи. Кажуть у нас діалект бублях. Які бутони він вже заклав. Буде гарно. А ось уже Дездемона швидше розвивається. Ви подивіться, які чудові ромашкоподібні квіти. Ну, це просто такий, знаєте, як цікаво вони з того, як я казала, вже бубляха, бачите, що залишається. Вибиває таку гілочку, а ось ця така пелен, пеленка, так, <laughs> так ніби мовити, ось залишається. Дуже цікаво. Ось воно лише розпочинається, воно буде таке масове, ось тут ще стільки бутонів, там. Але йому потрібна тінь і полив. Бузульнику потрібно тінь. Я вам хочу сказати, на півтінь. Коли на півтінь, тоді більше поливу. А коли тінь, ось в мене той кущ у тіні, я його поливаю рідше. Ось цей кущ у мене тут на півтінь така, і його приходиться мені поливати більше. Ой, ось впало яблучко, і можна буде посмакувати. Ось вам і перекус ранішній. Так як я ще <laughs> не снідала, то можна. А ось як груші. Це така стара груша. Я її умовила чоловіка залишити для того, щоб мені тут була тінь. Але вона така пізня доволі і смачна. І ось груша. Кажу, таких старих уже груш тут достатньо, але поки підросте молоде все, то потрібно почекати, зачекати. Ось, яка краса. Куди не, не поглянь, куди не піди, і око все одно відпочиває.
Тому приватний свій будинок має багато плюсів. Мінус один – потрібно працювати. Але хто не боїться праці, є здоров'я, то можна і дозволити собі цю літню розкіш. Ось погляньте, які жоржини. Одна гілочка треба підв'язати, впала, були дощі. Але ось цю я ще не показувала вам, вона така бордова. Ну і мій фаворит. Якби то знати, який то ще є сорт, попробую загуглити. Низькоросла. І подивіться, як довго тримає, ще жодна квіточка не відквітла, а все видає бутони і бутони. Вона така міцна. Дуже гарна. Ще такими закутками свого обійстя я вас не водила. Ну, тут, бачите, літній душ, але і тут є, бачите, квіти. Ось скоро розквітне матрикарія ось така. Я її тут насіяла того року, і вона тут собі в куточку гарно прижилася. Ну, кругом ж має бути, правда, гарно? <laughs> Це ми так ідемо на город, бачите? І знову, <clears throat> то мій кошик там теліпається, покладу його. Ось тут такий аліум. Ну, його декоративна цибуля, бачите, яка рожева, рожева, яка гарна. І листя в неї досить цікаве. Листя в неї, бачите, яке тоненьке. І його також в салат можна. Дуже гарно декоративно в салаті виглядає, тому що воно таке, бачите, плоске. Але смак звичайної цибулі. Тому я тут посадила, я взагалі хочу цю рослинку собі на клумбу забрати. Я планую восени одну клумбу переробити на таку модну зараз, скажімо, в природному стилі. У мене є там такі. Будете зі мною, будемо разом переробляти. Підписуйтеся <laughs> на мій канал. Мені приємно, знаєте, коли ну, збільшується, скажімо, глядачів моїх. Мені тоді здається, що я це роблю не просто так, а для когось. До речі, скажу вам, що, ну, може, хтось думає, що якщо підписка, то це вас на телефоні буде якусь пам'ять забирати чи що. Ні, не бійтеся. Підписка – це всього-навсього для того, щоб ви зайшли, наприклад, в YouTube і не шукали мене, мій канал, а побачили зразу, що о, сьогодні є нове відео. <laughs> Для того підписка вам вона нічого абсолютно не вартує.
А ми йдемо сьогодні на город, тому що будемо робити салат. Я так люблю збирати урожай, ви собі не уявляєте. Свій, вирощений, знаєте, з насінинки. І ось уже, будь ласка, можемо бачити результат. <clears throat> Не знаю, ну це таке задоволення не порівняється, коли ви прийшли на ринок і на ринку вибираєте продукти. Тут воно своє. Своє, це є своє. Як би то не було. Ось помідорки на салат. Будемо збирати ось ці салатні, великі. Смачнющі, до речі, такі м'які-м'які. Часом буває такі помідорки, знаєте, ось з твердою шкіркою, але це не той варіант. Це той варіант, що... Ні, це підпеклося. <clears throat> Слава Богу, цього року. Ой, ось. Поки що немає ніяких <clears throat> проявів фітофтори, тому я дуже-дуже тому рада. Ось на салат нам достатньо. Ну, показати вам я вже два дні тому дуже гарні ось ці ранні були. Я вже їх вибрала для того, щоб консервувати. Ну, вони такі тверденькі, якраз для консервації. Тобто кожен сорт має свої властивості. Ось такі, бачите, темні теж, м'які, до речі. Ось який, погляньте, ще в майбутньому, як буде все добре, який буде урожай. Це просто краса. Ось ці великі, до речі, вони часто ось таким лопають. Коли дозрівають, то лопають. Але то не страшно. <clears throat> Ось як гарно. Ну, зрозуміло, вже, як завжди, сідає батарея. Не будемо рвати, але подивимося. Я так на баштан цей свій люблю споглядати. Ось погляньте, це кавун-вогник. Вже який він. Ой, який вже. А ось ці Yellow Baby, то це взагалі, ну, просто дивитися приємно. Спочатку такі, як мозаїчні, а потім такий темний, тем, яскраво-жовтий колір вони. Ну, ще, звісно, не дозріли. Дозріють, коли ось всохне оцей корінчик.
Але трошки у нас дощі пішли, їм трохи вологовато. Бажано все-таки, щоб вони не гнили, кавуни, підкласти під них, якщо є, наприклад, шматочок скла якогось битого, або навіть якась фанерка. І ось тоді вони швидше дозрівають, особливо коли на склі, тому що відбивається сонце більш, а вони ж, ви знаєте, південні культури. Ось такі, бачите, які красені. <laughs> Ці жовті. Зелених не так помітно, де є. Ось такий прекрасний урожай. Ну, ми їх поки що не рвемо, бо вони нам ще не потрібні. Гарні <clears throat> цього року томати, дуже гарні. Теж можна милуватися, як і в квітнику, якщо чесно. Люблю це все споглядати. Ось погляньте, який висить баклажан. <clears throat> Це якийсь один сорт, він такий круглий більше. Ну, ці з білими яйцями вже теж я збирала. <clears throat> Ось такі звичайні. Ну, трішки замастилися, тому що ішов дощ. А оцей кущ то взагалі цікавий. Зараз я так трішки. До речі, листя теж можна обривати на баклажанах для того, щоб, ну, більше було їм. Ось як цікаво, бачите, він зав'язується до верху. Але, можливо, це через те, що там в пазусі так утворився, тому що, бачу, цей все-таки донизу повернутий. Але які гарні, подивіться, кущі. Ну, просто, просто така, знаєте, як то кажуть, розкіш. Городня розкіш. Ось погляньте, скільки нав'язав багато. Головне, щоб встиг дозріти. Це, до речі, перець Анастасія. Він такий товстостінний. А цей зовсім, бачите, якийсь пізніший варіант. Хоча один і той самий же сорт, одне й те саме насіння. Гарні перчики. Хоч і такі невеликі поформували кущі, але погляньте, які, о, висять уже перчини. Великі, гарні. Ось на кожному, на кожному кущі є. Ну, а мої цього року <clears throat> ліс із листя кабачків. Ось такі вони зелені цукіні.
Цікаве. Такий варіант, їх можна навіть і не обирати шкірку, а можна <clears throat> готувати. Сьогодні буде, мабуть, на вечерю. Дуже люблю в сухарях тушковані. Це такий з дитинства рецепт ще батько мій любив колись. Ось. Ну, капустою мені не знаю, мабуть, не буде чим похвалитися. Це синя капуста. Огірочки вже відходять, але ще на кінчиках ще можна знайти для салату. <laughs> Коли тільки но з'явилися огірки, в мене дуже рані, рані цього року були огірочки, то я навіть нікого не пускала вибирати. То моє огірки, щоб ніхто мені тут їх <laughs> не пом'яв. Але багато, бачите, вже дозріли, перезріли, потрібно лише прибирати. Отож, о, ще на кінчиках на салат можна назбирати. Угу. Ось погляньте, натюрморт. Можна малювати. Прекрасно. А тут дозрів на кінець-то <laughs> знову ось м'який, який великий, бачите, інжир. Ось я його зірвати хочу. Він чогось не дуже хоче, але він м'який. Ось такий вже, бачите, колір зрілих плодів. Ось знову, бачите, зрілі плоди. М'ягесенькі, м'ягесенькі. Ось. Ну, це ще трішки хай повисить. Десь я ще бачила одного. Ось. Як дозрівають, бачите вони, які гарні на колір. Такі великі. Ой, вже навіть розірвався. І ще один. Ось. Ось дивіться. Покажу вам, як виглядають інжири. Смакота. Дуже солодкі, дуже смачні. Всі полюбляють вдома. Ну, бачите, це його другий лише рік він посаджений, великим пересаджений. А вже ось, погляньте, вже в'яжеться другий врожай. Ну, не знаю, в наших В кліматичних умовах він не дозріває. То лише можна робити варення з горіхами. Дуже смачне. Я пробувала, сама ще не робила, але пробувала. Мене пригощали. Ось такий, бачите, попередній урожай висить, дозрівати має, і вже новий, ось, теж стартує. Цікава рослинка, хоч і багатодоглядна, але хіба то не варто мати своє. Лохина. Смачнюща ягода, хоч і вимагає тієї посадки такої складної, в мене поки що прикопані молоді, потім більшої ємкості, якщо бажаєте, можу розповісти. Ось, збираємо урожай. Тина, ой, як чистенько, ой, яка молодчинка, розумниця. Отак привчаємо дітей до роботи. <laughs> Була би в квартирі, то, певно, би не мела. А так біля будинку працюють всі. Правда, Ніка? А кого ти віником достаєш? Там сидить високо метелик. Метелика?
Так.
Ага, віником. <laughs> Ну, трошки, трошки віник маленький, або трошки Ніка не доросла, або хитрий метелик всівся. І саме цікаво, що він сидів якраз на такій відстані, що можна було його віником зачепити. Ніка пішла по віника, і він, так би мовити, зрозумів. І перелетів вище. Ви кажіть, що він не має там ніякої речовини в своїй голівці.
Мама.
Що, доця? Ой, як смачно пахне. <clears throat> Своя картопелька, свій салатик з помідорочків, огірочків і цибульки. І все своє домашнє. Ну, не скажімо, що все <laughs> без хімікатів, так, картоплю теж обробляли. Від цього ніде не подінешся. Огірочки, звісно, ні. Чистенькі, екологічні, цибулька також. Помідорки оброблялися. Ось такі сьогодні смаколики. А з кабачечків на вечерю ось такий смаколик. Це з дитинства моє улюблене блюдо в сухарях із томатним соусом. Ось такі кабачки. Ну, на вечір ж не можна наїдатися, правда? <laughs> Треба все, щоб було, скажімо, легеньке. Отже, смачного. І бачите, як добре, коли є все своє. Це просто не передати.
Коли ти знаєш, що ти взяв, де ти взяв, як воно виросло, з чим воно виросло, і знову так само кабачки — екопродукт, нічим абсолютно не оброблялися, вирощувалися з свого насіння. Отже, поки гаряче, будемо вечеряти. Ось завершується літній день, вечір, вмикаються ліхтарики, і лише звуки, які доринають від річки, коники сюрчать, цикади. І настільки це приємно, біла гортензія, теж як ліхтарі. Ось би такого нам мирного вечора, теплого, гарного по всій Україні і на багато років. Був би рай.